Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду вибирати цибулю, яку я вирощувала методом розсади. Тобто я сіяла у касети насіння, потім висаджувала. Висаджувала я її пізновато. У мене тут два сорти: це Exhibition і сорт Daytona. Ну, дивіться, це зараз вам покажу, яка цибуля виросла в мене. І чи варто взагалі так заморочуватися, як мені кажуть, через касету. Я думаю, що варто. Можливо, хтось уже мені скаже, що це ви пізно вибираєте, чи ти пізно вибираєш, але я думаю, що не пізно. Я дала їй достигнути у грядці. Уже посохло ось оце зелене. Ну, різні є, різна величина. Є ось, покажу вам, є ось отака, бачите, о, така цибуля. Ну, можливо, трошки пізновато, бо, бачите, вже мичка уніка. Але цибулька така нормальна. Є ось така цибуля, але є і меншенька ось. Це я вам показую Exhibition. Ось така цибуля. Ну, тобто гарні цибулини, великі. Ось навіть, бачите, видно було, як я садила у торф. І з торфу вже вона росла. Ось такі цибулинки. Ось така цибуля. Але є і менші екземпляри, є зовсім такі маленькі. Я її, хочу сказати, нічим не підгодовувала, я її не поливала. Всі знають, що в цьому році літо було дуже жарке, дощів не було. Можливо, якби я поливала, то вона б ще більше виросла, але я не поливала її. І у мене ще ось два рядочки, це сорт Дайтона. Зараз вам покажу, яка вона вродила. Теж я вирощувала її розсадою з касет. Ну, ось така. Є менші екземпляри. Ось. Є і така. Ось. Ну, гарні цибулини. І бачите, ось торф так і залишається. Вже мичка оніка, треба було і раніше все-таки виривати. Але нічого страшного, я думаю, ось, бачите, ось така.
Цибуля непогана. До речі, хочу вам сказати, що цибулю, яку я садила зимову, в цьому році я не показувала. Ми вже її вибрали давно, але вона в мене не дуже гарно вродила в цьому році. Не знаю чому. Ну, я думаю, що я здогадуюсь, думаю, це тому, що цибулю треба все-таки місце міняти. Бо я посадила вже мене декілька років на одному й тому самому місці росла цибуля. Я її садила, тому місце треба на наступний рік, вже зимову буду міняти місце. Ну, ось оце дайтона така цибуля. Непогана, я думаю, як ви думаєте. Ви з насіння. Зійшло насіння, гарно зійшло. А це ось вона по формі відрізняється. Бачите, це цибуля Exhibition. Вона дуже смачна, ця цибуля, але одне єдине, вона не зберігається. Ну, принаймні, в мене я не знаю, як її зберігати до весни. Вона в мене чомусь може погнисти. Там які екземпляри, ми її з'їдаємо, але все одно. Ось така цибуля у мене виросла із насіння.